Вітаю вас, друзі! Дуже радий вас бачити на моєму каналі. Як твої справи? Обов'язково напиши в коментарях. І ми поїхали. Сьогодні у нас топовий реплейчик на V K сімдесят два нуль один K. Хто не знає, що це за танчик, так швиденько трішки розповім. Це танчик десятого рівня за глобальну мапу. А точніше, хто здобув на глобальній мапі певну кількість очок. Я не пам'ятаю, скільки там саме було, щоб е, отримати один з шести танків, в залежності від пори, яка там пора була. Так і сьогодні будемо настрілювати рекордні показники по завданій шкоді на ВКшці. Наш автор реплею сьогодні покаже, як відігравати на ВКшці. До речі, про нашого автора реплею. У нас сьогодні грає гравець з ніком Торангіна. Торангіна. От якось так називається нік нашого автора реплею. Не знаю, можливо, це щось навіть і означає. Обов'язково напиши в коментарях, якщо знаєш, що до чого там. Відразу даємо об'єкту два сім дев'ять на шістсот шістдесят вісім. Імба уже попущена, скажімо так, нуль один рахунок. І дивлячись на сетапи команд, нас кидає на мапу Хайвей. Мапа Хайвей, так, всі десятки по одній артилерії в команді, то по два легких танка. сімсот дев'ятнадцять, боже, подивіться. До речі, чому ми так шиємо об'єкта два сім дев'ять раннього, чому ми так шиємо шот за шотом? Тут дуже шикарні кумулятивні снаряди. Всі хвалять пробиття на цьому даному танчику. Можливо, третій раз получиться так, і подивіться, сімсот двадцять один, ми навіть до кінця і не зводимося. дві тисячі сто вісім уже настріляно. От подивіться, ми просто його прошиваємо будь-куди. Так, про нашу гармату у нас в першому слоті нашого автореплею стоять голдові кумулятивні снаряди. Так, сімсот п'ятдесят разової шкоди середньої за постріл та триста п'ятдесят міліметрів бронепробиття, триста п'ятдесят. Якщо не помиляюся, на десятому рівні серед таких не П Т САУ ще таке підвищене пробиття є у сто двадцять один Б, якщо я, звичайно, не помиляюся. Якщо що, поправ мене в коментарях обов'язково. Треба забирати двадцять дев'ятого і пощастило. Швидше за все, ми влучили йому в гусеницю. Полетіло трішечки нижче, ну але нічого. Наступним разом вже так не пощастить. дві тисячі вісімсот сімдесят два, сімдесят вісім завданої шкоди вже в кишені, і ми починаємо піддавлювати. Піддавлювати ми починаємо так і не закінчив я. Що у нас тут за бронебійні снаряди? вісім штук, ну, возить наш автореплей, теж сімсот п'ятдесят разової шкоди за постріл та двісті сорок шість міліметрів бронепробиття. Оце, я б сказав, не то, що е, дуже маленьке бронепробиття, оце десь приблизно як у восьмого рівня сушки, Су сто тридцять П М, восьмого рівня, так, оце у нас таке пробиття на десятому рівні. Ну, це вже сміх, це спеціально такий танчик, щоб за нього, на нього завантажували голду. От спеціально так зробили, я можу поспорити, наші чу-, дуже чудові розробники. Так і залишається у нас осколку фасні снаряди, п'ять штук їх у нашого автореплею, дев'ятсот п'ятдесят разової шкоди за постріл та вісімдесят п'ять міліметрів пробивають вони броні.
Звичайно, в відео я е, жодного разу цього не говорив, але вісімдесят п'ять міліметрів бронепробиття – це теж середній показник, бо тому що, як ви знаєте, плюс-мінус до завданої шкоди та отриманої плюс-мінус двадцять п'ять відсотків, так само і плюс-мінус двадцять п'ять відсотків до бронепробиття, особливо до підкаліберних снарядів, які втрачають і дуже-дуже сильно втрачають своє бронепробиття на відстані. Але і так, думаю, всі це знають. Тож, їдемо по бою, три шість рахунок, ми програємо вже на шість тисяч, по хітпойнтам на команду на шість тисяч, боже. Отримуємо тут на сімсот вісімдесят сім від шістдесят ТП, але зато ми його злизуємо з цієї мапи, з лиця цієї мапи, так, шістсот вісімнадцять хітпойнтів в нього було, і ми всі забираємо п'ять сім рахунок. Ми просто працюємо по перезарядці. По перезарядці працюємо, так, зараз подивимося, кого буде давати постріл ВЗшку, чи... Е, так, ВЗшку дає об'єкт чотири п'ять два К, швидше за все, я думаю, що в нього буде стріляти. Так, але він за хатиною, наш автореплей теж на нього так зиркнув, хотів подивитися, а я якраз м, затамував подих, хотів подивитися, чи він такий уже статист прожарений, чи ні. Як ви знаєте, вони вибирають тільки жирні цілі. Так, і тут наш автореплей трішечки, на мою думку, трішечки занагло виїжджає. Зараз буде отримувати від об'єкта, швидше за все. І дуже щастить, що він нас не пробиває. Об'єкт чотири п'ять два К, новий танчик за конструкторське бюро. Так, хто не знає, як Панзера Е сто, можливо, вдасться пробити в рубку. Так, і невідомо, чи ми в нього влучаємо, чи ні. Вже сім тисяч шістсот тридцять дев'ять завданої шкоди, особливо е, подивимося обов'язково в кінець, в кінці бою на післябойову статистику, чи ми пробили як Панзера Е сто. десять десять рахунок. Так, і ми вже майже зрівнялися по хітпойнтам. Так, швидше за все ми його пробиваємо, бо тому що тільки шістсот сімдесят три хітпойнти залишається, і ми добиваємо як Панзера Е сто, дуже чудово. Треба мінусувати гармати. Все ж таки, як там не було, але наших союзників тут більше, але як подивіться, Мінотавр у нього там він двошотний залишається. Е, наш Е сто союзний теж шотний залишається. Невідомо скільки в бабахі нашої союзної хітпойнтів. Їдемо на об'єкта, нічого не боїмося. Подивіться, він з жопою танкує, боже, ну чому так, боже, як попкою танці... танцювати, хотів сказати, як їхати, мансувати задньою кормою до нас, це невідомо, не знаю, от все щось було похоже на те, що піддався, але ні, швидше за все, що ні. Тут добиваємо просто об'єкта вже дев'ять з половиною тисяч. З лишнім у нас ще й настріляно, дві стежки залишаються, та Conqueror G S, подивіться, шістсот сорок прилітає, боже, артилерія, ти що, у нас супер важкий танк, куди ти нам скільки закидуєш, вісімсот п'ятдесят дев'ять хоча б цього разу нам підкрутили зі середньою шкодою, у нас вже десять тисяч чотириста двадцять шість завданої шкоди в кишені, боже, я не знаю, подивіться, ще й тисяча чотириста тридцять у нас асисту.
Залишається Conqueror G S, їдемо по полю. Тут, можливо, варто трішечки пришвидшити, бо тому що, як би там не було, це не Формула один, тим більше в танках, це один з найповільніших танків. Скільки ми їдемо? Подивіться, не так аж і мало і їдемо, сорок кілометрів на годину. Так, появляється Conqueror G S, п'ятсот тридцять хітпонтів, швидше за все, ми його вже не хлопнемо. Так, наш, наші союзники його, швидше за все, зараз доб'ють. Наш Кранваген. Ну, один постріл він дав і залиши, залишилося в нього кілька хітпонтиків там. Ну і Кранваген наш теж, теж шотний, п'ять фрагів, нам дуже було б чудово шостого фрага нам забрати. Так, за хатиною ховається артилерія, сорок шість хітпонтів. Так, можливо, ще трішечки пришвидшу. Так і, як я і сказав, наш союзник Кранваген його добирає. Ну що ж, так як я і сказав, як Панзера Е сто зайшло три постріли. Та і бланшот зайшов нам зі шкодою. Так, дві тисячі двісті ми сумарно в нього забрали шкоди. Якщо я не помиляюся, це він був фуловий. Звичайно, ми здобуваємо майстра, стальна стіна та основний калібр. Але саме головне, ми настріляли одинадцять тисяч сто вісімдесят чотири завданої шкоди, п'ять фрагів, тисяча шістсот тридцять сім чистого досвіду. Пішли в мінус майже на сім тисяч срібла. Це рекордні показники по завданій шкоді на ВКшці в цій обнові. Принаймні на сайті wotreplays більше не знайшлося. Обов'язково прожимай вподобайку, підписуйся на канал. Слава Україні та до зустрічі в нових відео.